Всім доброго дня! Перегляд, такий міні-обзор на смарт-годинник Amazfit, Amazfit bip три Pro. Zepp бренд. Така коробочка йшла, там був годинник, тут було зарядне, інструкція. Така ось зарядка. У мене зарядне устройство на зарядка на один ампер. В книгі інструкції на сторінці тридцять сім завантажте по кю ар-коду програму Zepp. До речі, треба підключитись самому, показати вам. Включаєте Bluetooth. Ось ця програма. І показує відстань, яку я пройшов, скільки спалено кілокалорій, сон, серцебиття в середньому за цілий день. Ну, є ще ходьба, вхідний виклик, вібрація, будильник, велосипед, біг. Але я того не підключав ще, не робив. Отже, даний апарат, смарт-годинник, мені обійшовся в дві тисячі вісімсот. За інструкцію сказав, тепер сам годинник. Такий от ремішок. Дана заставка може мінятися. Зажимаєте і переключаєте, яке вам до вподоби. Потім покажу, скільки ви зробили кроків, скільки спалили кілокалорій, скільки пройшли дистанцію за сьогодні. І так, по статистиці за цілий тиждень. Серцебиття, сон, коли ви заснули, скільки спали, коли проснулись, оксиген, стрес вимірює, дихання, будильник можна ставити. Я ще не ставив. Погода.
<clears throat> Музику можна переключати. Я то ще не зрозумів як, але напевно на Android, бо iPhone не хочу з ним контактувати. Тільки ця програма і все. Та і ось такий от міні-огляд на смарт-годинник Amazfit bip три Pro. Дякую за перегляд.